Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про посів петунії, петунія кущова. Ну і ще дещо про інші рослини, які вже посіяла раніше, як вони там зійшли, що в них там, які проблеми. Трохи поради попитаюся. Ну, ось така тема. Кому цікаво, лишайтеся. Будемо сіяти, будемо розмовляти. Ну і чекаю на ваші вподобайки, підписки, ну і все інше. Починаємо. Так, ну що, буду починати. Ось у мене таке насіннячко. Зовсім недавно я його отримала. Отримала запізно трохи, тому оце тепер тільки буду його висівати. Потрібно було це зробити раніше. Так, у мене в наявності мікс. Тут їх 250 драже, ось так вони в такі пробірочки. Потім окремо є колір бургунді і віолет. То було віолет і ще бургунді по 50 насінинок. Це петунія, ще раз, Success 360, це великоквіткова петунія, яка, знаєте, ну, така не зовсім низенька. От багато є дуже великоквіткової хризантеми, яка, ну, така маленька, компактна, і її дуже часто можна зустріти на базарі. А ця ж петунія, знаєте, вона росте більшим кущиком, вона, ну, як виробник заявляє, до 33 см у висоту і 28 у ширину. І має квітку величиною, ну, 10 см плюс-мінус. Ну, так, ну, може і 12 бути, виробник там по-різному заявляє, але я думаю, десь в середньому 10-12 см. Ранньоквітуча серія. Ну, ось я її хочу висіяти сьогодні. Буду висівати в касету. Касета у мене ось на 260 комірок. Так, я думаю, що, ну, чомусь в цьому році вирішила в касету посіяти. Я великоквіткову цю ж петунію не сіяла вже декілька років. Тому в цьому році вернулася до неї, тому що потрібно собі, ну і там як будуть лишки, то можна десь їх прилаштувати. От, вирішила обрати касета. Касета 260, кожна комірка на 17 мл. Ну, тут я хочу, щоб вона росла в мене до пересадки в більший об'єм. Ну, побачу, що з цього всього вийде. Субстрат використовую Реківа. Він фракція тут 0,7. Я, знаєте, я його і не просівала. Ну, буває так, що для такого дрібного насіння я просіваю, а це вирішила, не буду просівати, хай буде, як буде.
Тож я наповнила цю касету і пролила її все фунгіцидом. Зазвичай я проливаю всі свої посіви превікуром, а цей раз в мене він закінчився, але в мене був ось такий препарат, ним і пролила. Це аналог Максима. Тут, коли дивитися в інструкції, то є така позиція полив ґрунту, зараз я наближу, перед посівом насіння та висадки розсади. Концентрація 2 мл на 2 літра води. Це ось воно таке на колір рожеве, ось зараз покажу, ось таке, як Максим препарат. Тому я думаю, що він також підійде. Це для того, щоб берегти себе, ну, хоч на якийсь процент від кореневих гнилей. Тож, ну, рекомендую завжди проливати субстрат перед висівом насіння, чи то превікуром, чи то енергодаром, яким я дуже часто користуюся. Ну, ось такий препарат, також Максим, ну, що знайдете, що у вас буде, можна фундазол, це все підійде. І дивіться, щоб вберегтися від комарика ґрунтового, також добре додати в розчин і актару з розрахунку, ну, десь можна 1 мл на літру води, 1 грам на літру води. Ось цього буде достатньо для того, щоб ну, перестерегтися. Для того, щоб лікувати вже, то тут треба дозування збільшити. Для того, щоб профілактично, то цього буде достатньо. Ну, тож, що, буду приступати. Тут робота така, знаєте, не швидка. Насінинок багато. Касета на 260, а тут у мене 250, ще 10 лишиться. Використовувати буду ось зубочистку, бачите, отаку. І так помаленьку буду їх якось викладати <clears throat> на цей субстрат. Часу, звісно, це займе багато, тому треба запасатися терпінням. Зазвичай я щось собі включаю, якусь передачу, чи то дивлюся навіть, ось бачите, як перезволожена була зубочистка і вже розчинилася насінина, оболонка. Насіння, видно, свіже, що відразу розчиняється. Щось вмикаю собі, якусь передачу, чи то щось на Ютубі дивитися так зручно, чи там ще можна слухати аудіокнижки, також люблю це. Ну і робити ось таку роботу. Вона в якійсь мірі заспокоює. От. Ну, не знаю, що <clears throat> вийде. Я, звісно, хотіла була б посіяти її раніше, але не вийшло у мене по деяких причинах. Ось тільки дійшла до цього, що в мене отримала я також насіння. Я знімала відео, кому цікаво, воно буде в описі з розпаковки. Діхондру вирішила посіяти в цьому році, тільки вирішила її запізно це вже посіяти, і тому Мало того, що насіння вирішила запізно. Насіння було довго, його не присилали, вже насінина і загубилося. Ну, що достану. От. Тоді ще в мене не виходить, її посіять не виходило. А їй потрібно, ну, так як я запитувала в людей в коментарях, коли її терміни, ну, було б її гарно посіяти навіть у листопаді. Ну, я посію ось сьогодні, надіюсь, і щось то з цього вийде. Якщо насіння, знаєте, не старе, то, я думаю, щось зійде, до якогось стану воно доросте. Також ще буду сіяти сьогодні ця ж петунія пендоліно, так, також замовила недавно. І тому що перша у мене пендоліно я вже висівала, у мене було насіння від бонус фловера, мікс з пендоліно. Перший раз хотіла посіяти цю петунію, ну так були якби відгуки про неї непогані. І так я у відео дивилася в людей, ну, гарно вона виглядає, тому так, хотіла собі її також. <clears throat> Але не зійшла ні одна насінина. У мене було мікс з 10 насінин, ні одне не зійшло. Тож, бачите, ось три насінини відразу вчепилося. Треба їх розкласти. То я в цьому ж цвіточний дворик придбала насіння цієї ж пендоліну. Тільки не мікс, а два кольори: віолетом і ще один колір, ну, типу щось Raspberry Violet. Таке щось. Ну, така сіточка, ніби похожа чимось на Raspberry Ice оперу колір. <clears throat> Ну і ще буду сіяти, також ще не зробила цього, петхоа з насіння, новинка ніби цього року, наскільки я так розумію. Ну, у всякому разі, в тому році мені не попадалося це насіння ні на яких сайтах. От, а в цьому році воно є. Тому я його купила, дуже цікаво. Ну, в основному з цікавості, тому що все-таки петхоа вегетативна, я думаю, це набагато краще, ніж з насіння. Але все-таки хочеться спробувати, побачити, що воно. А вдруг, знаєте, можливо, щось вийде з цього і цікаве. Тож треба спробувати, а потім вже якісь висновки робити. Раніше не вийде. Ну, ось так цим буду сьогодні займатися. От, ще хочу, зараз я покажу вам квіти свої, <clears throat> які посходили давно вже. Це буде катарантус. Я його сіяла 1 грудня. Ну, він дуже тугий такий наріст. От, і буквально ось, ну, знаєте, нижні листочки підсихали і раніше. А ось буквально пару днів тому я обробляла всі квіти світчем.
Ну, можливо, це якось воно подіяло, чи що. От нижні листочки всі прямо почали засихати. Ну, я думаю, що ж не може бути таке, щоб це я його припалила свіччю. Ну, це ж навряд. От. І вони, ну, прям так стовбурець оголяється. Так, ну, це я буду робити надалі сама вже, не буду займати ваш час. Це я показую, що я роблю. Що ще, після того, як я оце все розкладу оці насінинки, все зволожу я його із, ну, оприскувача, щоб гранулки розчинилися або хоча почали розчинятися. Тут це важливо, тому що, ну, якщо вони <clears throat> не розчиняться, то буде погано виходить ну, росточок. У всякому разі, в ампельній петунії завжди так. От. І це все я поставлю в ящичок, цю касету, і накрию плівкою, і під лампи. Світло у мене 18 годин на добу. Ну, не знаю, чи я буду збільшувати його. Це я побачу. От, ну, поки хай буде так. А там буде видно. Ну, по петунії це все. Ще я хотіла показати, розказати, чим займаюся. Ну і зараз трішки про інші квіти. Так, ось підійшла до катарантуса і дивіться, ось зараз навіть видно, бачите? Ось так він. Не знаю, наскільки він гарно виглядає на цей період. Ну, це дивіться, йому 2 місяці. І ось нижні, бачите, листочки, вони всі підсихають. Мені здається, я їх навіть вчора трохи поливала і оббирала. Можливо, на цьому вони ще й були живенькі. Ну, ось таке виходить. Не знаю, що це, чи це, можливо, якийсь фузаріоз, чи що це воно таке може бути. Перелиті вони не були, вони, ну, більш підсушені були, чим перелиті. Тому не зрозуміло, що це. Будь ласка, хто знає, напишіть мені в коментарях. Дуже цікаво, що це робиться з ним, що це виходить, ось зараз покажу, отака просто гола рослина. Чи це воно і надалі буде, і доверху так, не зрозуміло. Ось ще одну візьму. Бачите? Це я вчора все отут пообирала, були сухенькі отакі якось на ці. Я трохи їх поливала, бо було, ну, навіть сильно сухе. Ну і ось так тепер воно також голе. Не знаю, чекаю на ваші поради. Ось тут у мене петунія, це ампельна, дуже погано вона розвивається, висіяна це 8-го, мабуть, що числа 8 чи 10, ну, в цих числах січня я її сіяла, і вона дуже малесенька. Є такі більш-менш, а деякі зовсім маленькі. Ну, ось такі, бачите, рослинки. Тут опера і вейв в основному. Були в мене ще інші, але вони дуже некрасиві, дуже малесенькі, і вони загинули. Зійшли малесенькі такі, дуже довго сходили, і в результаті вони не розвивалися. Зараз покажу те, що ще не викинула.
Ось так воно виглядає. Ну, це також піде. Ну, тут одне воно щось ніби живе, але ж знову ж таки йому вже скільки, ну, від посіву скоро буде місяць, і воно ось в такому стані. Тож так, тут у мене мої ці шротики садові. Тайдал вчора я показувала відео, я його вже поприщіпувала деякі, цей ще ні. Він навіть вчора був менший, зараз він трішки більший, то я його й не чіпала. Ті, що більші були, вони на іншій полиці, я їх попідрізувала. Ну і ось тут видно також. Ну, ось так, такі мої посіви. Перейшла, був у мене час, і я оці ротики трохи ось розпікірувала. Вони, ну, зовсім потягнулися, і такі вони, ну, негарні. Те, що могла, розпікірувала, був час. А ось тут стоїть ще декілька лоточків, які потрібно це зробити. Ну, ще така робота. Часу не вистачає, ну, потрохи все <clears throat> роблю. Ну що, на сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі. Що думаєте про катарантус, які ваші поради. Ну і миру нам та гарних квітів.